Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні хочу я зробити невеликий обзор набор пневмоінструментів, який состоїть із 5 штук. Називається Sturmax, якщо я, звісно, правильно читаю. Ось такі в нього характеристики. Іде в комплекті спіральний шланг 5 метрів, потім продувочний пістолет. У нього характеристики від 2 до 6 бар і сопло 1 мм. Пістолет манометр, це для подкачки шин, ну і не тільки шин, що треба підкачати, то такий пістолет теж від 2 до 4 бар. Пишеться сам пістолет. Потім промивочний пістолет. Це він ось де. Сопло 2 мм, ємкость 800 мг. І ось фарбопульт з верхнім бачком. Тоже від 3 до 6 бар. І сопло 1,5 мм. Бачок 600 мг. І зараз я розложу і покажу вам, що тут всередині. Так, ось я виложив. Ось сам промивочний пістолет. Отак він виглядить. Цей інструмент нужен для промивки чого-то. Можна залити якийсь растворитель, щоб, ну, він іде як це, як його. Іде як невеличкий пульвізатор. Оприскуватель, пульвізатор, що ним можна бризкати. Також можна якісь густі смазки сюди заливати, ну, обробляти машину можна ним, щоб не гнила. Сюди ним можна пользуватися. Или як пульвізатор, що щось бризкати невеличке, 800 мг лози, то як ми читали в характеристиках. За шлангу я теж вже казав, 5 метрів. Ось такі в нього переходники йдуть. Так. Для подкачки шин. Є кнопка, щоб якщо перекачали шину, то можна спускати. Таких тугенько хорошо нажимається. Так, ось продувочний пістолет. Ось такий.
І сам краскопульт. Чи фарбопульт. Стандартні настройки усі. І також до нього йде ось така ємкость желізна. Єдине, що мінус, що кришка не завинчується, а так просто накривається. Мінус цього бачка, що не видно, скільки осталося, треба кожен раз кришку відкривати, щоб подивилися, скільки залишилось краски. А плюс той, що желізний. Як кажуть, надовше хватить. Купив я цей набор за 1360 гривень. Були там набори дешевле за 1000 гривень, по-моєму, 1060 якийсь був набор. Ну, я подивився по весу, то цей був намного важчий. То я думаю, лучше вже доплатити ті 300 гривень. Може бути, тут получше буде качество. Хоча його явно все робиться в Китаї. Купив я для того, щоб в мене, звісно, продувочний пістолет був до компресора. Ну а всього остального, ну і шланг в мене був 10 метрів. Думаю, що був у мене і для подкачки камер. Може бути, звісно, ще і щось підкрасити можна буде цим фарбопультом. У мене ось є такий невеличкий компресор на 24 літра. Звісно, він для покраски дуже маленький. Ну, щось для себе, якісь двері або ворота в гаражі покрасить. Я думаю, в состоянии буде покрасити. Или ось у мене ще двері треба покрасити, ще покажу які. Ось такі двері старі треба теж покрасити буде. То я думаю, для таких целей згодиться цей набор. Сейчас, якщо получится в мене що-то покрасити, то я вам покажу. Так, ось я рішив стіну покрасити. Думав двері, але рішив стіну покрасити. Хорошо краситься. Спочатку попробував я оцю сторону, що спереді, а воно дуже густа краска і почти мало, еле-еле краска йшла. Потім розбавив растворителем, і взагалі хорошо. Буквально за пару минут цю стіну всю і покрасив. Ну, може, ще завтра ще буде койде покрасити, бо там, де цементувалися дірки, то там, бачите, повпитувалася краска і треба ще раз один слой робити. Ну, зато тепер краскопультом цим дуже удобно ті міста красити там, де треба другий слой.
Зараз вже докрасимо. І оцю стіну докрасимо. Хай трошки остине компресор, бо цей компресор не дуже пристосований щоб ним красити. Ну, вікно ми, звісно, вручну красили щіточкою. Завтра вже висохне та наклеїмо стрічку та далі докрасимо. А так, поки можна, ще тут докрасимо сьогодні і все. Так що для домашніх использований краскопульт саме то. Даже згодиться, як кажуть, отакий і маломощний компресор. Понятне діло, що ним машини покрасити буде сложно или невозможно. Ну, а так, стіну чи двері десь, чи ворота покрасить, то буде хорошо. Так що, кому цікаво було моє відео по обзору цього набора пневмоінструмента, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.